Поки Росія тестує на нас свій «Орєшнік», ми у Львові тестуємо майбутнє. Мінцифри та мобільні оператори офіційно запустили пілотний п'ять G. І це наш найкращий доказ того, що розвиток країни неможливо зупинити ракетами. Я Анастасія Лукашевська, це ютуб-канал Львів двадцять чотири. Розбираємось, як зв'язок п'ятого покоління працює в умовах війни, навіщо нам швидкість реакції у п'ять мілісекунд і чому цей запуск – це не про розваги, а про виживання в цифровій ері. І головне, чи змінить цей сигнал наше життя так само радикально, як колись це зробив перший мобільний телефон. Давайте без складної термінології. Що це взагалі змінює у нашому житті? Кожне покоління зв'язку відкривало нам нові можливості. Спершу два джі ми змогли телефонувати і відправляти ес ем ес. Потім три джі, з яким у смартфонах з'явились картинки та інтернет, а далі прорив чотири джі, який дав нам відео у YouTube, Zoom і можливість працювати з будь-якої точки. Так от, п'ять джі – це не про те, щоб швидше завантажити серіал, це про швидкість реакції. У чому ж фішка? Є таке поняття латентність. Це час, за який сигнал доходить від сервера до вашого смартфона і назад. У мережах чотири джі вона може сягати десятків, а іноді й сотень мілісекунд. Для людини це майже непомітно, для машин – критично. У стандарті п'ять джі затримка скорочується до п'яти мілісекунд. Фактично, це реальний час, і це те, що дозволить лікарю в Києві оперувати пацієнта у Львові за допомогою робота-маніпулятора, а машинам з автопілотом не тупити на перехрестях. Це інтернет не стільки для людей, скільки для систем, які мають думати швидше за нас.
Щоб користуватися п'ять джі, абоненту необхідно мати смартфони з підтримкою цієї технології, USIM-картку таку саму, як і для чотири джі, та перебувати в зоні п'ять джі покриття. Також важливо оновити операційну систему до останньої актуальної версії.
Та є нюанс, щоб п'ять джі справді літав, потрібна зовсім інша інфраструктура. Фізика проста: чим вища частота, тим менше вона пробиває стіни й відстані. Якщо вежі два джі могли стояти за десятки кілометрів одна від одної, то для п'ять джі у щільній міській забудові базові станції потрібно встановлювати кожні двісті-триста метрів. Саме тому пілот поки обмежений історичним центром та районом вокзалу. Наразі встановлено двадцять шість базових станцій. Цього достатньо для тестування, але не для масового запуску. Це складна і дорога інфраструктура. І саме тому повноцінно по всій країні ми побачимо її вже після війни.
Давайте я перезвоню до керівника Київстару, спитаю, а що то тепер означає. Алло?
Алло, вітаю.
Олександр, доброго дня. Слухайте, в мене тут появилося п'ять джі, то я вирішив е, зателефонувати, бо я переживаю, то що тепер треба буде дорожче платити за телефон, чи як?
Ні, ні. Все буде як завжди.
Тобто та сама ціна. Добре. Ну а мені кажуть, що то батарейка моментально розряджається, і то, і то треба буде кожну годину заряджати батарейку. Чи ні?
Ні, також не, також неправда. Він споживає трохи більше дійсно, ніж L T E, але це міф про кожну годину.
А тепер трохи про страхи й міфи. Історія з п'ять G давно обросла конспірологією. У дві тисячі двадцятому році у Великій Британії люди палили телекомунікаційні вежі, бо вірили, що п'ять G викликає коронавірус. Це була класична конспірологія на ґрунті страху перед новим. ВОЗ та вчені вже втомилися пояснювати, радіохвилі не переносять віруси і не шкодять здоров'ю. п'ять G працює в діапазонах, які давно використовуються в телекомунікаціях. Максимум, що ви можете помітити, телефон швидше сідає, бо активніше шукає мережу. На цьому весь вплив закінчується. Поговоримо про технічні моменти. На практиці у центрі Львова оператори наразі видають у середньому сто двадцять мегабіт. Це втричі швидше за середні чотири G, але потенціал технології до десяти гігабіт. Чому саме Львів? Бо тут один із найвищих відсотків смартфонів, які підтримують п'ять G. За оцінками операторів, кожен четвертий гаджет у місті вже готовий працювати в новій мережі.
Львів стає технологічною лабораторією, яка допоможе нам відпрацювати усі технічні моменти перед національним запуском. Місто має один із найвищих показників проникнення п'ять джі Ready смартфонів в Україні. Наразі у Львові збудовано більше двадцяти базових станцій п'ять джі.
Найскладнішим став не технічний етап, а безпековий. Частоти п'ять G межують із частотами, які використовують військові. Тож проєкт потребував погодження з військовими, Генштабом, повітряними силами та підрозділами РЕБ. Частоти мобільного зв'язку не повинні заважати роботі П П О та системам виявлення цілей. Без цього тестування було б неможливим.
Перед запуском Київстар реалізував масштабну підготовку всіх сегментів мережі, включно з перевіркою сумісності обладнання з військовими технологіями. Тестування підтвердило відсутність впливу п'ять G на роботу військових. Водночас повноцінне впровадження п'ять G в Україні можливо лише після завершення війни, а нинішній запуск має пілотний тестовий характер.
У країнах Є С, С Ш А, Південній Кореї та Китаї п'ять G уже давно вийшов за межі експериментів. Там його використовують не лише для мобільного інтернету, а й у промисловості, логістиці, медицині та транспорті. У Південній Кореї п'ять G – основа для розумних фабрик, у Німеччині – для автоматизованих виробництв, у С Ш А – для тестування безпілотного транспорту. Європейські міста впроваджують п'ять G поступово, так само через пілоти й локальні зони. Україна рухається тим самим шляхом, просто в значно складніших умовах. Наступні міста для тестування – Бородянка та Харків. Повноцінне розгортання п'ять G по країні планують уже після завершення воєнного стану. Але тестувати технологію, адаптовувати її до наших реалій і готувати інфраструктуру можна вже зараз. Поки Росія інвестує у ракети, Україна інвестує у зв'язок та майбутнє. І якщо ваш телефон раптом спіймав п'ять G на площі Ринок, це не магія, це просто ще один сигнал, що ми дивимося вперед. З вами була Анастасія Лукашевська, ютуб канал Львів двадцять чотири.